Доброго вам дня, шановні підписники та гості каналу. Як бачите, я знаходжусь в гаражі на фоні оцього градусника, ну, десь приблизно вже плюс десять. Так що вже можна відкривати сезон, вже не замерзнеш у гаражі. Ну, дійсно, на вулиці, бачите, світа ясне сонечко, але гараж ще не прогрівся, так як належить. Ну нічого, ворота відкрив, там тепліше, ніж у гаражі. Що ми будемо робити, це я розповім вам у слідуючому випуску. А чому я зараз вирішив зняти невеличкий, невеличкий сюжетик, про який ви, напевне, і забули. А дід, як завжди, попереджує, нагадує і показує, що потрібно зробити, особливо у такий період, як кажуть, зимово-весняний. Коли взимку їздили, машина була мокра, в снігу, а тепер підсихає і з'являються моменти, де потрібно змастити. Ну, наприклад, що я маю на увазі? Я маю на увазі петлі дверей. Вони за зиму так висихають, що починають навіть скрипіти. Але я вже їх змастив і вам буду показувати, що я маю на увазі, що я змастив. Дивіться, тут петлі. Ну, зазвичай я раніше лив прямо на петлю. Зверху воно текло, текло туди на поріг, капало вниз, а толку було мало. А зараз я взяв викрутку тоненьку, підняв оту зверху заглушку пластикову і на цій стороні, бачите, добре видно. А там стоїть вісь, вона пустотіла, не цільна. Це вже цільні ставлять із клапанів, як кажуть, ремонтні. А тут пустотіло. І туди залив із масльонки. Ну, скажу вам відверто, не чисте масло, а відпрацьовку, відпрацьовку, <laughs> отработку, відпрацьоване масло. Накапав, воно потекло і по завісі, і по петлі, і, і, і вісі змазало. Ну, Як кажуть, хуже не буде. Головне не забути змастити, бо потім влітку буде трещать, пищать і випрацьовуватися вісь. І двері будуть отак підпригувати. Ну, і ще вам хочу черговий раз показати, що тільки в Таврії, дивіться, тільки в Таврії на цій карті стоїть отут решітка. Витяжка, чи що воно таке? У мене вона успішно заклеєна скотчем. Бачите, шелестить ось. О, ну, щас. Десь тут я зачепився. Ось, ну, бачите. О, о. Скотчем, особливо взимку. Я й на літо його не відкриваю. Ну, можливо, хто думав, що сюди гучномовець, динамик, радіо туди ставить. Нічого туди не ставиш, нічого туди не влізе. Це тільки в Таврії. Візьмемо е, ну, ту саму Славуту. Вона, вона, <laughs> зараз покажу, до половини. Оце оцю стій, стойку, це Таврія. Це Таврія в Славуті. Ну, в неї нема цієї решітки. Не знаю, чому її сюди вліпили. Але я знаю, що мало з вас також, хто не мажить двері і не заглядує сюди, і тому не знає, що там на дверях є не отвір, а дірка. Бачите, я успішно заткнув її, цю дірку он поролоном. Їх дві ці дірки. Отвір круглий, друзі. А це дірка. А друга дірка вон, куди йде кабель для центрального замка. Бачите, я його не закрив. А тут дірка конкретна, у палець. Друзі, у палець ширини, а там, і в палець довжини. І коли двері, уважно слухайте, закриті, бачите, я? От коли двері закриті, зараз покажу отак. Дивіться, ну звідсіля, звідсіля камера може і не показати. Коротше, коли вітер ось сюди залітає на швидкості, звичайно залітає, тут же щілина. А тут На цій стінці, як от з торця дверей, а така, як оце я роблю між пальцями, щілина, дивіться. Ну, отак. От, дивіться, щілина. Отут щілина на палець довжини, на палець ширини. Ну, давайте скажемо, щілина, не дірка. І куди воно летить? Дивіться, показую. Воно летить сюди. Тут, то йому ж діватися нікуди. Опускається вниз. І повторюю таке модне слово. Успішно заліта. Куди? А ну? Так, так. За спину. От. Решітка, а ось, ось спина дідова, поперек. За спину діду і успішно. Ой, слово таке. І успішно. А цей сквозняк циркулює кругом хребта діда. Але я <laughs> можу успішно сказати, що не, не тільки в діда, а успішно воно циркулює у, у всіх, у кого Таврія і не заклеєний отой воздухоприток. Незрозуміло для чого. Ні в одній машині нема. Я повторю, ні в одній. Чому так зробили, я не знаю. Я заклеїв, тут заткнув, але не зовсім. Там унизу для проводів. Ну, я показав. Друзі, ну, що я міг, те зробив. Ну, в кращому випадку, кругом спини, кругом хребта нема сквозняка. Не залітає, особливо взимку, холодне повітря. Не дує, не сквозить. Ну, в машині і так, ви розумієте, оці повітрозабірники, вони беруть менше, чим оця. Скоріше всього, я навіть вам скажу таку, ну, зараз присяду, що отой повітрозабірник, отой, він намагається повітря сюди запустити у кабіну, яку модно називають салон. Але ж оця дірка, оця, що заткнута, бачите, вона також бере сюди повітря і заганяє у кабіну.
Той, що, на- ту, що називають салоном. І виходить, що отсюда хоче повітря, і оттуда. І е, я вважаю, тиск на тиск, і нічого не, в, не е, міняється. Я маю на увазі, мені потрібно, щоб повітря залітало е, з вулиці через радіатор тепле. А в нас виходить, що холодне повітря, відкриваю, залітає сюди, в оцю решітку, кругом спини і у кабіну. Звичайно, пічка не продуває, то- тому що тиск у кабіні вже з'являється через двері, а також і права сторона. Там також, я вам навіть відкрию секрет, я там не заткнув навіть поролоном і, і оту верхню, не верхню і нижню. Я вам скажу чому. Тільки по секрету. Ну я ж там не сижу. Ой, вилізу зараз. Бачите, дід ще має і секрети від когось. Ой. На тій же, на тій стороні. Не, не я ж там не знаходжусь, то пасажирське місто. І я там не заткнув, друзі. А я, ну, звичайно, не заткнув, а повинен і там заткнути. А чому я тут заткнув? Е, ну, напевно, мої постійні глядачі, підписники пам'ятають. Я е, цю дверку, ці двері знімав. Мої, мої двері робочі, з лівої сторони знімав. Е, там е, була проблема із е, верхньою завісою, варили, е, фарбував і заодно заткнув дірку цю. Так і залишилася тая з діркою, ця без дірки. На цьому буду завершувати. Свій, казав, невеличкий, напевно, затягнулось, свій невеличкий, трошки довгий ролик. Так що змастіть усі чотири петлі. Якщо зможете, заткніть оті щілини, і хай у вас усе буде добре. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.